Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми поговоримо про Північну Корею, а точніше про те, як північнокорейський диктатор Кім Чен Ин допомагає Путіну в його агресії проти України. Те, що Північна Корея почала надавати свої військові підрозділи на допомогу Росії у її е, агресії проти України, вже навіть не припущення, а доведений факт. Розберемося ж, скільки вояків може дати Путіну його союзник Кім Чен Ин та як вони можуть бути використані росіянами. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Станом на двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, за даними Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, вже є підтверджені докази присутності військових К Н Д Р на території Росії. Ця інформація була оприлюднена і підтверджена під час виступу міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна в Римі. За словами Остіна, наразі невідомо поки що, яку саме роль виконують північнокорейські війська у Росії, але їх присутність викликає у нього серйозне занепокоєння. За даними розвідки Південної Кореї, на території Росії вже можуть перебувати близько трьох тисяч військових К Н Д Р, які проходять підготовку для участі у бойових діях проти України. Ці війська розподілені на кількох військових базах у Росії та проходять навчання з використанням військової техніки, включаючи дрони. За оцінками Південної Кореї, до грудня дві тисячі двадцять четвертого року кількість північнокорейських військових на російській території може зрости до десяти тисяч особин. Тим часом президент України Володимир Зеленський офіційно висловив занепокоєння щодо можливої участі військових Північної Кореї у війні на боці Росії. Він закликав міжнародну спільноту звернути увагу на цей факт та вжити відповідних заходів. Зеленський також зазначив, що Україна зараз має інформацію про підготовку двох великих підрозділів північнокорейських військових, які загалом можуть налічувати до дванадцяти тисяч осіб. І цю інформацію також оприлюднило і Головне управління розвідки Міноборони України. США та країни Європи висловили серйозне занепокоєння щодо присутності військових К Н Д Р на російській території. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін зазначив, що це питання має серйозні наслідки не лише для Європи, а й для Індотихоокеанського регіону загалом. Південна Корея також висловила занепокоєння і закликала Росію вивести північнокорейські війська зі своєї території. При цьому Південна Корея вже заявляє про готовність надати Україні наступальну летальну зброю, серед якої може бути бронетехніка, боєприпаси, та залучити невеликий військовий контингент інструкторів до України. Тут слід зазначити, що Південна Корея якраз має понад сорок танків радянського стандарту Т вісімдесят та понад шістдесят Одиниць бронетехніки класу Б М П три, які можуть бути за певних умов передані Україні без додаткового якогось освоєння, оскільки саме таку техніку Україна і використовує, і ця техніка добре знайома. Європейські країни, зокрема Німеччина та Франція, підтримали позицію Сполучених Штатів та Південної Кореї, закликаючи до міжнародного тиску на Росію з метою припинення її співпраці з Північною Кореєю у військовій сфері. Північнокорейські війська можуть бути використані росіянами за кількома сценаріями. Перший – це формування з них одного чи кількох великих підрозділів рівня бригада-дивізія і залучення їх на фронт на російській території у Курській області. А це приблизно співпадає з буквою та духом тих домовленостей Путіна і Кім Чен Ина, які фактично роблять Північну Корею і Росію союзниками, тобто типу такий обов'язок захищати територію одна одної. Другий сценарій – це залучення аналогічних великих підрозділів безпосередньо на фронті, але вже на українській території, що автоматично робить Північну Корею державою-агресором за її співучасть у російській агресії проти України. Третій сценарій – це використання північнокорейських сил окремими невеликими підрозділами, які будуть розпорошені по лінії фронту і можуть підсилювати так чи інакше російські окупаційні війська. І четвертий сценарій – це використання військ К Н Д Р у тилу російської армії як поліцейські сили на окупованих територіях чи інженерні частини. Відповідно, зайняті цими задачами зараз російські підрозділи відправляються на фронт. Армія Північної Кореї відома як найчисельніша у світі за кількістю, випереджаючи за цим показником навіть армію Китаю. При цьому реальний рівень боєздатності та мотивованості північнокорейських військ невідомий, адже після тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, після завершення Корейської війни, війська К Н Д Р жодного разу офіційно, підкреслюю офіційно, не приймали участь у збройних конфліктах і тому не мають реального бойового досвіду. На це також слід накласти дуже велику застарілість та низьку якість значної частини озброєнь армії Північної Кореї. Вказана максимальна кількість північнокорейських солдат, які вже були, прибули до Росії у дванадцять тисяч чоловік, може бути знищена теоретично повністю всього за десять-дванадцять днів, якщо співставити їх чисельність з загальною кількістю щоденних російських втрат. З іншого боку, Росія в умовах дефіциту власної живої сили, ймовірніше за все, розплатиться за північно-корейське гарматне м'ясо відносно сучасними військовими технологіями або навіть технологіями виробництва ядерної зброї.
Те, що Росія взагалі допускає використання північнокорейських військ на фронті чи в тилу у себе, свідчить про глибоку кризу російської армії, яка не здатна мобілізовувати до своїх рядів стільки росіян, скільки їм треба для компенсації шалених втрат та поповнення своїх частин. Фактично, це ознака безвихідного, відчайдушного становища Росії, яка, будучи колись другою армією у світі, ніяк не може здолати маленькі збройні сили України. Чому так? А тому, що за російською армією не стоїть нічого, окрім Путіна та його грошей, а з Зе Ес У стоїть весь український народ та весь цивілізований світ. Стежимо далі за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!